Олексій, вітаю в Черкасах. Як настрій, як почуваєшся?
Е, Дякую. Ну, дуже приємно за такий виклик, ну, в такий чудовий проєкт. Ну, дуже цікаво, вже провів декілька тренувань. Дуже подобається тут атмосфера, колектив, тренування, ну, все на вищому рівні.
Як ти зазначив, ти провів декілька тренувань вже з командою. Як оціниш тренувальний процес?
Е, ну, по-перше, так, спочатку так дуже бу- важкувато, але ну, це, це всі розуміємо, перший день початку зборів такий проходить трошки входящий в режим, але потім вже порозогріваєшся і поч- почуваєш себе з кожним днем краще і краще.
Розкажи, як виник варіант з переходом до нас та чому обрав саме нас?
Позвонив е, шеф-скаут, спочатку запропонував, запитав, потім позвонив генеральний директор, е, запропонував такий варіант, і я не, не довго вагався, тому що все підходило. І сказали, що потрібна така людина, як можна сказати, як я. І сказали, що будуть розраховувати, що треба підтримувати всіх. Ну і мене це дуже, дуже, як кажуть, обрадило чи підняло настрій, тому що розумію, що хочеться грати і прибавляти з кожним днем. Неважливо, скільки тобі років, і намагатися доказувати і допомагати команді до- здобувати результату.
Тобі вдалося встановити рекорд У П Л за відбитими пенальті. Як тобі це вдалося, за рахунок чого?
М, Чесно, сам не знаю, як це виходило. Один, потім другий, третій, ну так воно. Ну, с- хотілося виручити просто команду в ці моменти, тому що розумів, що залишились тільки я і, і, і супротивник, тому намагався якось вичитати, там, вигад, змусити пробити гравця в той кут, котрий мені потрібно було.